Друзі, мої вітання. Ви на каналі SKODA, що не VAG. Е, до речі, сьогодні у нас, яке там число у нас? одинадцяте, а десяте березня. Вирушаємо в місто Дубно оглянути автомобіль такий е, Citroen Cactus, такий прикольненький, п'ятнадцятого року, один і два бензин на роботі. Подивимося, що там за автомобіль. Е, людина подзвонила до мене, попросила, щоб я її оглянув. Звісно, у нас погодка, бачите, в Рівненському районі не дуже. Власник даного Citroen Cactus жінка, дівчина. Е,
Поверніть ліворуч.
по авторія два власника. Тобто, в принципі, може бути непоганий варіант. Ну, якщо там жінка не, знаєте, як дівчата, не, не всі ж там це. Може, вона десь була і втулена, це ж таке діло, знаєте. Ну, але моя задача, максимально, що я побачу, то я це покажу людині. Зимова шипована резина, стан дисків, вироботка дисків, скажу, зараз є вироботка дисків, диски під заміну. Якщо для себе. Так, так. Йдемо, йдемо її. Так, рік. вісімнадцятий рік. Шпо... Літня резина є? Літня. Є, да, літня також, так. Все, зараз стартує. Людина не, не це, не, не заводила.
Дзвонив до каталізатора, я йому казала.
За каталізатор казали, да?
Так.
Ми зараз підключимо, подивимося. Вирізали її, да?
Ну, не я. Ну, типа, я другий власник офіційний, але перекуп, я так розумію, ми купляли перекуп.
Вирізали, а... Вирізали, перекупа купляли.
Я думаю, що він вирізав, бо якщо
Такий салончик, такий, такий. Купляла дівчинка в перекупа. Зараз ми будемо демонструвати. От кактус. Дивіться, сто сорок два, сто п'ятдесят один, сто шістдесят чотири, двісті тридцять вісім, двісті сорок вісім, шістсот двадцять п'ять. Тут шпаклівка, бачите? От шпаклівка, дев'ятсот. Ідемо далі. Тут шпаклівка, бачите, все, вон, дивіться, шпаклівка, шпаклівка. Криша, показую, сто сімнадцять. Але такий гарненький кактус, гарненький, сто сімдесят п'ять, сто тринадцять двері. Двері фарбовані, бачите, тут теж все запацано. двісті дев'яносто один, шпаклівка, шпаклівка, дивіться, шістсот, от таким макаром. триста шістдесят один. Далі двері, ці водійські двері, сто вісімдесят шість, триста двадцять, шістсот, дивіться, я зараз буду далі йти. Пройоми, дивіться, дев'ятсот. Я думаю, що смисла далі немає. Звісно.
сто тринадцять, сто тринадцять, капот сто двадцять, сто чотирнадцять, так, права сторона. сто два, дверка сто одинадцять, сто дванадцять, показую. Ну, таке є, бачите, тут ці всі моменти. Це вам показую. дев'яносто, задня права дверка. сто одинадцять, дев'яносто шість, вісімдесят вісім і крило сто тридцять п'ять, сто сімдесят. Бачите, теж воно. Давайте ми його добре. Ні, крило нормальне, просто це. сто тридцять п'ять. А, фарбовано тут, а бачите, тут фарбовано. От по цю полоску, поняли? Тут нормально. сто сімнадцять. сто сімнадцять. Завелася непогано. Так. Так. Такий багажничок. Давайте ми тут глянемо, що у нас показує. тридцять чотири, п'ятдесят один, тридцять два, сто одинадцять, сорок три. Каталізатора нема, все, да. Пройоми тридцять чотири, п'ятдесят сім. Які по салону, бачите, тут багато речей. п'ятдесят сім, сімдесят один, сорок вісім. Ну, бачите, десь нормально. Кажуть, бачите, бачите.
Ну, тут з дверками полегше, їх дуже легко треба.
Я бачу, вони такі,
Вони
да-да, вони дуже скриплять.
вони зараз відкриті.
сто сімнадцять, сто тридцять дев'ять, сто тридцять, сто двадцять один. Отут робилося цей прийомчик, бачите? сто сімдесят три тонн, бачите? Ну, видно, навіть попускало. Кактусик такий, да?
Знаєте, як я собі вибираю нову машину?
На, на, на очі, очима?
От як я її по кольору, вона вже мене вже чекає в гаражі.
А, по кольору, да? То так чоловіка теж по кольору <laughs> не можна вибирати. Так, ми капотне пространство. Фари Валео, Іспанія її. Я так поняв, кустарний ксенон стоїть в даному автомобілі. Бачите, тут обломано. Обломане. Двигун не митий, це добре.
Зараз ми будемо приїжджати ще даним автомобілем. Да-да. Да. Зараз проїдемо. А де кочки десь є? Там, кстати, да? Є кочки чуть, да, проїхати, як вона себе почуває, да? Там трошки дорога така, да? В рульовому є люфт. Зараз, вон, бачите, це повертає. Не так. Да, така машинка. Коли бачите, здається, є вібрація така трохи, знаєте. Так, де там воно? Там далі кочки. Ошибка стартера. Шина, все таке. Запуск потім. Устранимая ошибка системы двигателя. Поки це
Зелена все-таки, да, нормально.
коробка.
Все.
Так. Дивимося днище. Защиты немає. Ну що, друзі, побував я на огляді Сітроенчика. Таке дуже така, знаєте, прикольна машинка. Колір мені дуже подобається. Да, от по відео побачите, є моменти, я от клієнту все озвучив. Я не кажу, що це погана машина, там, знаєте, бо людині так само ту машину продавати. Тобто всі моменти, які я вказав, а клієнт вирішує, чи йому підходить даний автомобіль, тому якось так, що я не буду зараз, знаєте, там розказувати, що от там не купляйте, там ще щось. Ну, всі ми різні люди, і хтось комусь це підходить, комусь це не підходить. Знаєте, кажуть, якби там він за шість продавався би, то ясно би людина сказала, а, можна за шість купити, обслужити, поміняти, всі моменти зробити, десь собі це. А так, ціна вісім тисяч доларів, тому хай людина думає, чи підходять такі косяки по цьому, по цьому даному автомобілю. Ті, хто не підписаний, підписуйтесь на мій канал. Канал називається «SKODA, що не VAG». Ставте лайки, вподобайки. Ну, всім мирного неба, всього самого найкращого, добра.